Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду дивитися ситуацію по війні у вересні 2024 року для України та Росії. А також подивлюся ситуацію, долю наших президентів, нашого президента Зеленського і то не наш президент, <laughs> і того, хто називає себе Путіним, скажімо так. Нелегітимний президент Росії. Так. Я дякую, що ви даєте мені відгук, пишете, слідкуєте за моїми ефірами, за моїми відео і тоді розкладами, і тоді мені пишете, що там збувається, що не збувається. Давайте подивимося. Так. Покажіть мені карти. <clears throat> Що чекає армію України у вересні 2024 року на полі бою з росіянами? Україна. Україна, ЗСУ. Що чекає Україну, українську армію у вересні 2024 року? Ага. Так. О, ну, судячи по цим картам, мене вже ці карти радують. І зараз ще один ряд викладу. Так, Україна, українці, ЗСУ у вересні 2024 року. Що чекає нас у вересні 2024 року? Так, дивіться. Судячи по, ну, дивлюся ці карти, читаю карти. Королева Пентаклів. Карта називається Предусмотрительность. Як це на українській мові, я зараз не згадаю. Тобто предусмотрительність на випередження. Іде якесь, знаєте, як уже прораховування кроків наперед. Тут іде якась обережність, але Я б сказала, що ще тут якась осторожна, обережна допомога нам іде. Обережна допомога. Дивіться, по цим пентаклям, от тут, дивіться, от на цих картах, тут як тризубець, бачите, намальований. Тобто йде якась допомога. Знову йдуть, кажуть, що якась іде натренованість, тут карта тренінг, вісімка мечів, коли щось тут будуть, ну, якась, можливо, наших підготовлених воїнів будуть давати, от уже, ну, давати на фронт, скажімо так. Тут карта тренінг, тут карта якогось вправ, карта якихось навчання, якогось випробування, якоїсь зброї. Тут показують карти мечі, це <clears throat> повітря, це, можливо, якісь ракети. І карта влада, король жезлів. Тобто влада, тут щось кажуть, якась буде, <clears throat> скажімо, щось ми про владу будемо чути дуже багато. То що тут щось якась буде, знаєте, як вам сказати, як то, знаєте, нерви лопнули. Щось тут буде. Влада, але й влада почне працювати на Україну. Влада почне тут щось ідуть, якісь позитивні моменти завдяки владі. Тобто влада почне щось робити для України та для українців. От, влада. Далі йде карта мир. Карта мир. Тобто тут кажуть, ідуть якісь, як ото, знаєте, вирішують мирові лідери, що з нами робити і куди діти і так далі. Тобто, знаєте, як ото за нас все рішають. Але карта говорить про гроші, це про те, що бізнес, вони ж тут якось, ну, як тут вже, як ото кажуть, вони втрачають свій бізнес, тому що карта провал, тут пусті кармани, кишені, і тут щось вони будуть робити. І вирішать, що треба зберігати Україну, тому що тут, дивіться, імператриця карта. Вони провалюватися не хочуть і почнуть щось, знаєте, як іще от карта по магу, почнуть щось ну, давати, і закромов почнуть витягувати. Бачите, тут людина сидить з цим. Кладовочки, тут у нього, ну це кладовочка, якісь чоботи, да, і щось топтане, ремонтує. Тобто поломане якесь таке, відремонтоване, щось почнуть давати. І дивіться, карта милосердя, розрізають якусь, ну тут карта, якусь одежинку, тут людина сидить гола боса, а йому одрізають не щоб дати все пальто, а йому дають кусочок пальта, половина. Тобто це так і буде продовжуватися, але вже мені подобається, що тут багато от уже таких, скажімо, дворових карт, і король, і королева, і король, і імператриця, старший аркан, і маг, і карта мир, це вже дуже добре. О, тобто йдуть якісь, знаєте, ну я б сказала, що щось, як ото з мертвої точки здвигається. Дивіться, карта узгода, согласие, королева мечів. Тобто согласяться, дадуть дозвіл стріляти далеко в глибину, як ото ширина, глибина, да, і далеко, і глибоко. Дадуть розрішати це все робити. Карта етика, але кажуть культурно, знаєте, як от бить тільки по воєнним об'єктам там бити. І знову король мечів, слава Богу, все таке, знаєте, от, я б сказала, що це все добре. І карта сила. Дивіться, жабі розривають пащу. Карта сила. Давайте на цих картах я зупиняюсь, тому що вони можуть помінятися. Але щось тут уже, знаєте, як терпіння лопається. І тут уже беруть дубінки, вже кажуть, так, давайте щось рішати. Давайте вже щось рішати, коротше, все всім надоїло. Надоїло, тому що вони теряють деньги, теряють гроші і теряють свої ресурси. І давайте щось будуть давати. А скажіть, на кого це вам похож, дядько? Подивіться. Мені на Путіна похожий. Ну, це не Путін, це я роблю розклад на нашу ситуацію на вересень. Так, добре. Тепер давайте подивимося, що чекає армію РФ на полі бою у вересні 2024 року. На полі бою в Україні у вересні 2024 року. Росіяни, армія РФ. Так. Армія РФ у вересні 2024 року. Що їх чекає на полі бою в Україні, з Україною? Дивіться, що чекає армію РФ на полі бою з українцями, з ЗСУ? Показують карта вагітність. Королева кубків, вагітність, тобто вони якийсь винашують план, щось вони там накопичують. Вже кажуть, можливо, 9 місяців, тому що карта вагітність 9 місяців. Отримують вони якісь достіження, досягнення, вони мають і, кажуть, будуть щось святкувати. Карта з традиції, карта традиції, Щось будуть тут вони радуватися. Тут іде карта, що їм хтось допомагає в копілку, бачите, з цим щелмою, це, можливо, Іран, от, це їм хтось допомагає, кидає туди. Тому що тут будуть приїжджати і будуть мотатися, як ото попрошайничать, по всім, соблазнитель карта, зваблювач, так, буде їздити, заігрувати, і тому що зависимость, у них зависимость із-за зброї, залежність. Вони будуть десь їздити, можливо, там від його імені, від Росії, хтось буде їздити. От бачите, на єнотів, де, скажіть, яка родина, батьківщина, там, де єноти, от їхня, я не знаю, чесно. Ну, це я так побачила єнота і думаю, можливо, це щось із цієї серії. Так, далі. Але все-таки до чогось вони домовляться. Дипломатія карта. Щось буде домовлятися. І кажуть, що в них якась буде тут щасливий случай, вони получать із-за цих переговорів, із-за якихось тут беременності, що вони винашували. І показують карта, що колесо фортуни. Колесо фортуни — це якісь вони будуть швидше, у них щось буде розвиватися, щось вони будуть нарощувати силу. І що далі для Росії, армії РФ на війні з українцями? Але получать, дивіться, наказання. Наказання по башки получають. Друга карта – отшельник. Вони заробляють тільки відлюдника, від них будуть ще більше ізолюватися оточуючий світ. І кажуть, карта, але вони скажуть, ми одна родня, тут карта родня, що ми будемо тут жити тільки самі з собою і нам ніхто не треба. Тобто вони щось закрутять. Дивіться, пам'ятаєте, я казала, що колесо фортуни, от вони роблять там колесо обозріння, і вони роблять це з магічної сторони. І щось тут опять будуть якийсь обряд робити, щось опять будуть якийсь робити магічний обряд, знову будуть колдувати шаманами з бубнами і так далі. Ну, якийсь вони будуть мати успіх, матимуть успіх вони, але тоді вони щось, як знаєте, щось можуть, скажімо, здобути, щось вони можуть заробити, але потім за це вони і поплачуються, відплачуються. І тут карта натхнення і карта п'янства. Тобто натхнення є, королева жезлов, щось, знаєте, як вроді є, але в то же время вони спиваються, і тут, як то кажуть, дискредитація і деорганізація армії. І карта, дивіться, знизу карта свиня, от, і п'яна свиня, карта називається свято, карта праздники. От. Предусмотрительность теж така карта, дуель. Ну, нещасний случай, дивіться. Ну, що шкода, що це ще війни, кінця війни не видно. Коли мені кажуть, коли я дивлюся, там, коли кажуть інші там хтось, то кажуть, от, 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 війна. Ну нема, нема.
Уже всі заморилися, вже не то слово, вже просто. Ну, на жаль, карти не показують. Бачу, що з перемінним, опять оці, з перемінним успіхом. То вище, то краще, то гірше. І оце такі качелі, каруселі, такі поки, на жаль, і будуть продовжуватися. Тепер дивлюся президента України Зеленського. Я взяла карти 78 дверей. Отакі. Вони такі популярні досить карти, колода така. Дивимося, що чекає Зеленського Володимира, президента України, який, так, України президент у серпні, ой, у вересні 2024 року. Які двері йому відчиняються, які двері йому зачиняються. Зеленський у вересні 2024 року. Карта «Страшний суд», карта «Зачинені двері» і карта «Рицарь». Йому кажуть, <clears throat> в дорогі йому йде загроза. Кудись буде їхати з добрими вістями, з таким, знаєте, доброжелательним настроєм. І показує, що щось тут може бути. Дивіться, всі двері закриті. Двері закриті, тут людина спитається вилізти з печери, самотужки. Карта мир, народження чогось. І за грошей тут щось будуть бігати, буде домовлятися, буде відкривати двері, які закриті. Але тут, бачите, дивіться, показують, що десятка мечів, що в нього тут зі здоров'ям проблеми. Йому от на вересень карти показують йому небезпеку для його здоров'я. Можливо, це якийсь вибух. Бачите, люди летять тут, як вогонь. Це, можливо, як, дивіться, як щось вода, щось отаке, двері замуровані. Тобто досить небезпечний період для нашого президента, дивіться, і навіть у клітці. Навіть у клітці тут хоч би все було добре. Хоч би щось було все добре, тому що тут показують, що ну, за ним охотяться, полюють. За ним полюють, і тут є йому реальна небезпека. Йому треба бути дуже обережним, тому що небезпека досить серйозна. Що навіть можуть чи спіймати, чи закрити десь, чи щось отаке, дивіться. Щось тут. І що далі? От. Якась тут, дивіться, оце бачите, карта колдують на нього, дивіться, колдують, Верховна Жриця колдує, дивляться майбутнє, щось там крутять, магічать на нього. Карта маг, ось маг, дивіться, крутять, якусь магію на нього роблять дуже серйозну. Там я казала, що вони там щось в Росії запускають якийсь процес. Вони, звісно, роблять чорну магію на Україну і в частності на президента. Небезпека. Ну, але не показують, слава Богу, карти там смерті, тут все, ну, але небезпека, на замах тут карти показали. Дай Боже, щоб це було добре. Далі дивимося. Президент так називаємої Росії Путін. Що чекає Путіна Володимира у вересні 2024 року в плані війни, в плані небезпеки, що його там, чи безпеки, що його чекає як президента РФ. Так, покажіть мені карти. Путін Володимир. Двойники будуть тут переодіватися, перебуватися, маски, бачите, тут кажуть, якісь відмивання грошей йде, щось там ідуть, ховають, як ото конці в воду, і дуже важко, і на паличку, бачите, опирається, йому дуже важко, йде такий ізнемождений, йде теж йому у нього така з дороги, йому також йде небезпека, емоційна, знаєте, такий стрес. Тут показують навіть карта, що погіршення здоров'я і як інвалідна коляска, і карта маски, карта <clears throat> двойників, тройників, карта лицемірства. Дивіться, які двері, в нього амбіції великі, а йому кажуть, ні, давай поменше, залазь у такі двері. І як йому залізти в такому здорованню, ну, це на цій карті людина велика, а це маленькі двері. Тобто якісь амбіції, в нього амбіції, але цього нема. Дивіться, він також іде, бачите, питається, відкрий двері, двері закриті в нього. Дивіться, точка тут його, тут кажуть, що може щось і прилетіти туди, де він десь знаходиться. Але, ви бачите, в бункерах, в нього як там ціле підземне місто в нього, і він там ховається, десь буде сидіти, ховатися у бункері. Дивіться, карта повішений, карта зачинених дверей, карта маніпуляцій, карта брехні. Дивіться, в нього якась ізоляція йому йде, ізоляція. Ізоляція, обмеження рухів, йде йому, його закриють на ключ, дивіться, бачите, підвішений, карта повішений. Карта, бачите, дивіться, оборотень, карта оборотень. Ну, як двойники, оці тройники. Тобто тут, кажуть, багато буде його заміщати двойник, от, в дороги десь далекі. І карта закритих, зачинених дверей. От, буде десь йти в дорогу, щось буде до циганок звертатися. Ну, це до Своїх магів там будуть звертатися. Тримає ситуацію під контролем, але якось, знаєте, шанси утрачені. Ну, їм все одно хтось допомагає. Бачите, сидить, теж тут карти смерті йому не показують. Карти не показують, хоча двері закриті, справедливості ніякої немає, правосуддя, зал правосуддя, це карта справедливість, так, вона зачинена. І тут кажуть, повинно бути все по справедливості, чаша вісів, але воно все зачинено і неможливо розібратися. Ну, поки що все буде так, як було. От, за нашого Зеленського тут, звісно, щось тут є небезпека. Ой. Дякую вам за увагу, що слухали мене, що дивилися мене. Пишіть свої коментарі, пишіть свої думки, запитання. Все подивлюся. В порядку черги. Кому щось невідомо, не зрозуміло по вашому особистому, можете звертатися. Номер телефону я вказую під відео і в шапці профіля є мій номер телефону. Дякую за увагу. Всіх обіймаю, мирного неба, скорішої нашої перемоги. Я вам всім-всім-всім бажаю.